Добрий день, діти! Незабаром, 27 жовтня, ми святкуватимемо День української писемності та мови. Наша мова прекрасна, і ми її дуже любимо. Ми говоримо нею з дитинства, і в цей день давайте покажемо усім, що вона справді чудова, соковита, варта нашої уваги, варта того, щоб люди її вчили, знали і нею спілкувалися. Пропоную вам навчитися сьогодні створювати бейджик, значок наклейку спеціально до Дня мови. Отже, для цього вам потрібно буде перейти у додаток Canva або за посиланням на сайт Canva, якщо ви працюєте з комп'ютером. І ось тут шукайте свій вміст, ми можемо спробувати знайти шаблон. Відкриваємо сайт і пробуємо знайти, що нам потрібно. Бейдж. Наклейка. Ось такі різноманітні шаблони нам дасть програма, але ми обираємо пустий, тому що ми будемо створювати свій власний шаблон. Ви бачите пустий шаблон, пусту заготовочку, з якою можна працювати. Ось цей кружечок, який в квадратику розташований, це і є наш значок, форма нашого значка. Я думаю, буде добре додати контур, тому беремо елементи і обираємо контур. Графіка. Нехай, можливо, цей. Ось чорненький, і колір можна буде змінити. Я люблю чорненький контур. Так, ось тут бачимо зверху колір. Я б змінила на якийсь такий небесно-блакитний. Всередині нашого значка нам потрібно розташувати якийсь текст, слоган. Для цього вам потрібно буде заздалегідь продумати і підібрати щось. Зараз дуже багато актуальних висловів про українську мову. Мова – це ДНК нації, мова важлива, мова об'єднує, мова дає крила. Треба пошукати, поцікавитись, можливо, придумати свій власний влучний вираз. Це не повинна бути цитата велика, бо в значку її буде погано розташовувати. Це повинен бути короткий влучний вираз, якийсь лозунг, якийсь заклик, якась ідея. Ну от нещодавно я почула таку ідею, і мені сподобалось. Українська Мова героїв. Думаю, ви погоджуєтесь зі мною. Українська – це мова героїв. Я кожне слово зробила окремо, щоб можна було його редагувати. Якщо ви просто візьмете, натиснете «Додати заголовок», підзаголовок чи основний текст і все відразу наберете, то тоді ви не зможете редагувати кожну частинку. Це нормально, але думайте самі, як вам хочеться. Мені хочеться, щоб були різні кольори і різні шрифти. Тому я вибираю для кожного слова окремий шаблончик. Отже, українська. Змінимо колір, знову ж таки, на, можливо, такий блакитненький. І шрифт. Дивимось, що нам запропонує програма, щоб добре було видно. Пам'ятаєте, що ABD – це українські шрифти, а якщо бачимо ABC, то це англійські шрифти. Ось Вальдемар. Українська. Погляньте, будь ласка, ви також можете текст редагувати, додавати якісь ефекти. У нас є ефекти, можна трошки додати тінь, можна додати затемнення знизу, можна зробити контур, можна зсувом. Подивіться, є різні варіанти, як можна працювати з текстом. Так, мова, редагуємо слово мова. Це слово я хочу, щоб було трішки прописним. Що нам дасть прописні, рукописні. Є у нас рукописні? Дивіться. Рукописні шрифти. Англійською. А нам потрібно українською. Ось такий шрифт я обрала. Непоганий. Збільшила поки що, щоб видно було. І наступне слово герої теж зроблю цим шрифтом. Ага, подивіться, будь ласка, бачите, деякі шрифти не підтримують нашу чудову літеру «Ї». Тому треба знайти той шрифт, який би і літеру «Ї» змінював. Ну, хай буде такий. Тоді Hitchhike називається шрифт. Зробимо таким шрифтом.
Збільшу ще, щоб було чіткіше видно. Пам'ятаєте, ми можемо рухати всі наші об'єкти. Якщо ви ще не працювали з Canva, то я вам говорю про це. Якщо працювали, то ви знаєте. А тепер я зміню колір. Мова в мене буде теж блакитна. І я зроблю ефект контуру. Ні, не такого, ось такого. А героїв я хочу, як ви думаєте, яким кольором? Хочу жовтим, а тільки не таким жовтим, а трішки соковитішим. Тому ми можемо тут кольори документа, коли обрали відповідний колір, вам видасть в палітрі те, що ви можете трошки підредагувати. От хочеться мені трошки ніби яскравішого. О. І теж ми його зробимо контур. Так. Українська мова героїв. Отже, основний зміст у нас є, але що ж це за значок без декоративних елементів? Заходимо в елементи, пишемо Україна, якщо я принаймні хочу таке, щоб було пов'язано з Україною, і шукаємо, що нам запропонує Canva. Що нам Canva запропонує? Симпатично. Погляньте, якщо нам не подобається, як розташований елемент, ми можемо його перевернути горизонтально і вертикально. Ось я хочу, щоб отак було. Збільшити. Так, і чогось не вистачає знизу, так? О, між героїв так. Ось такий значок у мене вийшов. Звісно, ми можемо додати фон. Якщо ви хочете в коло додати фон, пам'ятайте, є фігури, ось такі фігури, ось є коло. Якщо ми змінимо якийсь колір, який би колір, якщо б я хотіла фон, щоб не було однотонним, спробуємо сірим. А можливо, якийсь градієнтний, я не знаю, чи буде доречно. Ну, хай буде сірий. Тепер його треба розташувати шар на задній план. Ось. Розташовуємо на задній план нашу фігуру, і вона поміщається за усіма нашими елементами. Ось такий значок виходить у вас. Після того, як ми завершили роботу з нашим шаблоном, нам потрібно його завантажити. Натискаємо «Поділитися», «Завантажити». Тип файлу PNG рекомендований, дуже зручний для фото. І в Canva є одна хитра штучка, така фішечка – прозорий фон. Натискаємо, якщо у вас є доступ до прозорого фону, бо він не у всіх є, ті, хто приєднаний до облікового запису школи в Canva, кого я запрошувала, в тих є, в кого немає, нічого страшного. І завантажуємо. Ось таким чином завантажився наш значок, бейджик, бачите, українська мова героїв. І надсилаєте у Classroom вашу роботу. Успіхів вам у вашій творчості! Якщо потрібна допомога, звертайтеся.